Доброго ранку, малята! Дуже рада вас вітати сьогодні. Ми сьогодні будемо з вами грати. Ми з вами пригадаємо, що дарує нам весна. Готові, малята? Тож починаємо.
Весна нам дарує тепле сонечко. Весна дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. А далі, малята, самостійно. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує спів пташок. Весна дарує вербові котики. Весна дарує бузок. Весна дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах.
Розумнички, сьогодні нас чекає творче завдання та креативне завдання. Ми сьогодні з вами намалюємо віддзеркалення весни в техніці монотипія.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик, вода, серветка та ручки, які перед роботою потрібно розім'яти. Повторюйте за мною.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, вітає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна. Це весна. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло.
Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки! До нових зустрічей!